Знаходимося ми біля мого робочого місця під час конкурсу. Штукатурка декоративна полімерцементна, фактурою короїд.
Роботу Іллі Стрілецького журі всеукраїнського конкурсу фахової майстерності з професії штукатур визнало найкращою. Змагання з-поміж 22 учасників відбувалося онлайн. Цю стіну площею понад 4 метри квадратних заштукатурив за майже 50 хвилин, каже хлопець. Показує, як замішував суміш.
Треба самому було вирахувати, скільки потрібно суміші, скільки води.
Зі слів Іллі, з практичним завданням впорався у 4 рази швидше, ніж виділялося часу за умовами конкурсу. Крім уміння вправно штукатурити, на конкурсі перевіряли теоретичні знання через тести, розповіла викладачка Валентина Ліщук, яка готувала Іллю.
В комплекс тестових завдань входили такі предмети, як технологія штукатурних робіт, матеріалознавство штукатурних робіт, електротехніка в будівництві, креслення будівельне і, звичайно, охорона праці.
Переможець конкурсу Ілля Стрілецький зараз навчається на п'ятому курсі за спеціальністю будівництво і цивільна інженерія. Каже, родом із села Золочівка на Рівненщині. Вступив до училища після 9 класу. Вчився і готувався до конкурсу майже 2 роки.
Великі вимоги до культури було роботи, як працює, які інструменти, чи чесно. Дитина, він справно, гарно працював. Ми дуже задоволені цією роботою.
Вперше учень закладу здобув перше місце з професії штукатур на всеукраїнському рівні, розповів директор Володимир Шмігель.
Спочатку ми відбирали на рівні училища з 10 груп, які в нас навчаються, Ілля виграв цей конкурс. Потім відбувався обласний конкурс. Відповідно, він також зайняв перше місце і вже наступний етап вийшов на всеукраїнський конкурс.
Ілля Стрілецький каже, задоволений професією, яку обрав. Зараз проходить практику. Його вміння, говорить, у майбутньому дозволять мати гарний дохід. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.